Всім привіт! Ви на каналі Творча стежка і з вами Вікторія. І сьогодні ми з вами сплетемо ось такий красивий лимончик. Для цього нам знадобиться 8 резинок жовтого кольору та одна зелена резинка, також наша рогатка і крючок. Беремо рогатку і накручуємо на правому стовпчику жовту резинку в один оберт. Є. І ще одну. Також накручуємо на правому стовпчику в один оберт. І з'єднуємо їх донизу двоє. Тепер накручуємо на лівому стовпчику в один оберт жовту резинку і підсуваємо донизу. Беремо ще одну жовту, накручуємо в один оберт на лівому, також підсунули донизу. Є. Тепер накидуємо 4 резинки, ось так от звичайним способом на нашу рогатку на два стовпчики. Є, накинули і скидуємо тепер жовті нижні резинки на серединку. Скинули, підсуваємо донизу, беремо зелену резинку, накидуємо на два стовпчики і крючком скидуємо нижні жовті резинки. Ось так. Тепер переносимо резинки з рогатки на крючок. Ось так от. Підсуваємо резинки до крючка, і та резинка, що далі, ми її беремо пальцями і переносимо через гачок. І затягуємо вузлик. Ось такий гарненький лимончик у нас вийшов. З вами була Вікторія. Всім до побачення!